Вітаю, друзі! Чи можна під час оформлення карти побиту залишати територію Польщі? На яких умовах, розповімо далі. Тож додивіться це відео до кінця, щоб повернення до Польщі не перетворилося на лабіринт, що з юридичної точки зору цілком можливо. 1 квітня українські біженці в Польщі, які офіційно працюють або ж відкрили бізнес, мають право на оформлення карти побиту. Посвідка на тимчасове проживання надає ряд переваг нових мешканцям, а саме дозволяє брати кредити, вільно подорожувати Шенгеном, а у майбутньому навіть отримати громадянство. Втім, є й недоліки. Оформлення дороге, тривале, плюс є вірогідність, що карту видадуть не на 3 роки, а на значно менший період. Детальніше про оформлення карти побиту у 2023 році ми розповідали в окремому відео, посилання на яке залишимо внизу. Також нагадуємо, що позитивне довготривале рішення по карті побиту залежить від правильно оформлених документів. Зверніться до нас, і ми з цим допоможемо. Усі контакти теж в описі до цього відео. Але повернімося до можливостей виїзду. Отже, ви подали документи на карту побиту і очікуєте на децизію. Чи можна залишати Польщу в цей період? Юристи не рекомендують робити цього. В цей час вас можуть попросити донести певні документи, і якщо проігнорувати такий виклик від уженду, шанс отримати відмову досить великий. Втім, припустимо, що все пройшло добре і ви отримали децизію. За таких умов ви вже можете подорожувати за межі Польщі, але і тут не все просто. У вас мають бути документальні аргументи, які дозволять знову в'їхати до країни. І ні децизія на отримання карти побиту, вона ж не належить до подібних аргументів. Наприклад, прикордонники України не візьмуть її до уваги. В такій ситуації є такі варіанти. Перший – повернутися назад до Польщі за безвізом, якщо у вас лишилися дні для повернення в шенгенську зону. Якщо безвіз закінчився, доведеться вичікувати коридор 90 днів, або можна відкрити візу. Втім, і тут є свої труднощі, адже отримати візу можна лише до тих пір, поки статус особи не змінився в базах даних. Тобто, якщо вам видали карту побиту в той час, коли ви перебуваєте поза межами Польщі, то відкрити візу ви вже не зможете. І це найгірший сценарій розвитку подій. Якщо ви опинилися за кордоном країни, у вас немає візи і днів по безвізу, а в цей час держава надає вам карту побиту, заручникам обставин лишається лише вичікувати коридор у 90 днів. Щоб виїзд з Польщі під час очікування карти побиту не перетворився на пригоду, обов'язково повідомляйте свій уженд про дати і цілі виїзду. Також розкажіть, які у вас є можливості для повернення. Вас проконсультують, яким чином це зробити.
Пам'ятайте, що на період очікування карти побиту ви можете абсолютно легально перебувати в Польщі, навіть якщо усі інші можливості вичерпані. Якщо вам потрібна консультація чи допомога у подачі на карту побиту, звертайтесь за контактами в описі до відео. Перша віза – це гарант твого легального перебування за кордоном. І обов'язково напишіть в коментарях, звідки ви нас дивитесь. Тисніть лайк і підписуйтесь на канал, якщо інформація виявилась для вас корисною.